Слава Україні! Героям слава! Ми прийшли, щоб Янукович почув наших три вимоги. Перша вимога. Всі, хто били наших дітей на Майдані, всі, хто били Таню Чорновол, всі, хто давали незаконні вказівки застосовувати силу проти українців, повинні понести відповідальність. Бандитам тюрми! Банду! Гей! Банду! Гей! Банду! Гей! Банду! Друга вимога. Тих, кого Віктор Янукович і його сатрапи посадили в тюрму як учасників мирного протесту, необхідно негайно звільнити. Ми прийняли в парламенті закон, який зобов'язує всі українські суди, прокуратуру і міліцію негайно звільнити всіх наших активістів. Свободу! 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 І третє, щоб Віктор Янукович почув, будь-хто, хто знущається з українців, а це ганебний уряд Януковича Азарова, повинні піти у відставку! Відставка! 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 І ми прийшли йому сказати четверте. Якщо він не виконає цих три вимоги, то наша недільна екскурсія перетвориться на постійно діючий тур. І ми будемо безкоштовно запрошувати сюди всю Україну, всіх 45 мільйонів, і з Донбаса також. Але ми забули ще за двох хлопців, які сумують, що ми не згадали сьогодні про них, які чекають і які ображаються на Януковича, що ми прийшли тільки до Януковича, а забули про його близьких друзів, Азарова і Рибака. Їхні резиденції також сьогодні відвідають наші учасники нашого автомайдану, щоб вони не забули про те, що народ України вимагає їхньої відставки, їхнього зміщення і нового майбутнього для себе. Підемо до них!
А до Януковича ходить будемо? Вимагаємо від нього виконати наші вимоги. А резиденції президента продамо! А ви знаєте, скільки резиденцій у президента? Я вам скажу. 16 резиденцій. І тому ми повинні прийняти тут рішення з вами, що справжній український президент, той, який дійсно думає про народ, той, який дійсно хоче, щоб Україна була європейською державою, не повинен мати жодної резиденції, а повинен жити як український народ. Правильно? От з цим ми, громадо, і йдемо, з цим ми вимагаємо і це ми будемо добиватися. Велика шана кожному, хто прийшов сюди сказати своє слово цьому президенту і показати всій українській владі. Ми їх не боїмося, вони бояться нас. Слава Україні!